Доброго дня, я Дерманський Артем, вихованець екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді. І моя тема – це якісний та кількісний склад відмерлої деревини у лісових екосистемах Рівненського району. Мертва деревина, деревні рослини або їх частини, стовбури, гілки, корені, пеньки тощо на різних стадіях розкладу відіграють важливу роль для лісових екосистем. Вона є субстратом для розвитку найпростіших живих організмів, які ефективно перетворюють деревину та роблять її доступною для створення лісового біорізноманіття. Мертва деревина – це величезний об'єм органічної маси. Залишки лісових дерев розкладаються і потрапляють у ґрунт, збагативши його різними корисними речовинами. Мертва деревина відіграє значну роль у підтримці вологи та виконує функцію тривалого збереження вуглецю, що надзвичайно важливо для пом'якшення змін клімату. Проблема. Незважаючи на величезне значення мертвої деревини у багатьох європейських країнах та в Україні також, її рівень зараз критично низький. Люди вважають, що мертву деревину слід забирати з лісів на паливо або як необхідний захід правильного ведення лісового господарства. Мертві дерева вважаються осередками поширення шкідників та хвороб. Руйнування цих міфів є дуже важливим для збереження здорових лісових екосистем та комплексу екологічних функцій, які вони виконують. Мета роботи – з'ясувати участь мертвої деревини у підтримці стійкості лісових екосистем Рівненської області. Завдання – провести обстеження лісових масивів, виявити мертву деревину, оцінити її якісний та кількісний склад, виявити і визначити форми живих організмів, пов'язаних з мертвою деревиною. Ділянки досліджень. У березні-травні, жовтні-грудні 2019-2022 року ми здійснили дослідження якісного та кількісного складу мертвої деревини лісових насаджень на трьох ділянках у межах Рівненського району і Рівненської області. Ділянка номер 1 – лісовий масив біля села Волошки. Ділянка номер 2 – лісовий масив на території лісового заказника місцевого значення урочище Павлівщина. Ділянка номер 3 – лісовий масив на території Національного природного парку Дермансько-Острозький. Ділянка досліджень номер 1. Ліс поблизу села Волошки, ліс дубово-грабовий з домішкою берези, повислої, клена гостролистого, ясена звичайного, черешні дикорослої, осики, сосни звичайної, ялини європейської, домінуюча порода граб звичайний віком 60-70 років, формує другий ярус лісу. У першому ярусі зростає дуб звичайний віком 100-120 років, окремі дерева віком 250-300 років. Підлісок формують поодинокі кущі ліщини звичайної, свидини криваво-червоної, підріст граба звичайного. Ділянка досліджень номер 2. Ліс у межах заповідного лісового заказника урочище Павлівщини. Ліс дубово-грабовий з домішкою сосни звичайної, липи серцелистої, ясена високого, черешні дикорослої і берези повислої і клену гостролистого. Основна лісова порода – це граб звичайний, він віком 60-80 років, у лісовому масиві зростають дуби віком 250-400 років. Підлісок незначний, ліщина звичайна.
Свидина криваво-червона, бузина чорна. Ділянка досліджень номер 3. Ліс у межах Національного природничого парку Дермансько-Острозький. Мішаний ліс з домінуючою природою грабу звичайного, <clears throat> домішкою дубу звичайного та берези бородавчастої. Також зустрічається клен гостролистий, липа серцелиста і в'яз <clears throat> шорсткий та ясен звичайний. Підлісок формує черешня звичайна, береза бородавчаста, у чагарниковому ярусі зростають ліщина, глід і бруслина. І методи та методика досліджень: візуальний, геоботанічний, флористичний, аналітичний, розрахунковий та інструментальний. При обстеженні ділянок у польових умовах проводили наступні види робіт. Обстеження лісового масиву з метою визначення загальної характеристики лісу. Візуально, за довідником дерев'я. Виявлення мертвої деревини, сухостій, повалені стовбури, гілки, пеньки дерев. Візуально. Виявлення живих організмів та їх слідів життєдіяльності, які використовують мертву деревину. Візуально, за допомогою лупи, макрозйомка. Вимірювання верхнього та нижнього діаметру повалених дерев та їх довжини за допомогою рулетки. У камерний період проводили підрахунок об'єму мертвої деревини на одиницю площі лісового масиву за допомогою формули для визначення об'єму усіченого конусу. Її ви можете бачити на слайді. При підрахунку бралися до уваги лише повалені стовбури дерев. У розрахунок не війшли пні та купи хмизу, тому результати з розрахунку об'єму мертвої деревини дещо занижені. Укладання списків виявлених живих організмів за окремими систематичними групами: справжні гриби, лишайники, мохоподібні, павукоподібні, комахи, птахи, ссавці. Визначення видів рослин, грибів, павукоподібних, комах та птахів проводили за допомогою <clears throat> атласів визначників та національної мережі з біорізноманіття. Порівняння кількісного складу мертвої деревини ділянок досліджень проводили з національними стандартами ведення лісового господарства різних країн Європейського Союзу, зокрема Німеччини та Швеції. Результати досліджень у лісових масивах: виявлення мертва деревина у вигляді сухостійних <clears throat> дерев, гілок, пеньків, повалених стовбурів, берези, дубу, грабу, тополі, клену, липи. При обстеженні мертвої деревини у лісових масивах були виявлені живі організми та сліди їх життєдіяльності, гриби, мохоподібні лишайники, комахи, павукоподібні птахи та і звірі. На ділянках досліджень було виявлено 41 видів справжніх грибів, з яких 25 видів відносяться до групи дереворуйнівні гриби. Більшість виявлених грибів – це дереворуйнівні гриби, сапрофіти. Завдяки їм діяльність у лісових ґрунтів повертаються цінні елементи, необхідні для підтримки родючості лісів, ґрунтів та живлення рослин лісу. В екологічній системі лісу вони належать до групи редуцентів. Крім цього, дереворуйнівні гриби слугують харчовою базою для лісових комах та і звірів.
Другою за чисельністю видів була група птахів. Це 11 видів, серед них дятел звичайний, дятел малий, жовна чорна, жовна сива. Переважна більшість виявлених птахів відноситься до комахоїдних, у раціон яких входять личинки, лялечки, імаго великої кількості комах, у тому числі шкідників <clears throat> лісу, також як довгоносики, златки, короїди і тощо. В ході спостереження за мертвою деревиною у лісах виявлено комахи, які відносяться до різних екологічних груп: туруни, їстці, короїди тощо, та 6 видів павукоподібних. Життєдіяльність хижих комах, туруни та комах-паразитів їстці відіграє дуже важливу роль у лісових екосистемах, а саме контроль чисельності та поширення комах-шкідників. Комахи-шкідники, короїди, руйнують дерево. <clears throat> Кількісні показники мертвої деревини. Ділянка номер 1 – це лісовий масив біля села Волошки, це від 0,8 до 1,6 метра кубічних гектара на гектар. Ділянка номер 2 – це лісовий масив на території лісового заказника місцевого значення урочище Павлівщина, це від 1, до 3,3 метра кубічного на гектар. І ділянка номер 3 – це лісовий масив на території національного природного парку Дермансько-Острозький, це від 2,8 до 4,7 метра кубічного на гектар. Висновки. В ділянках досліджень виявлення мертва деревина різних якісних груп, сухостій, повалені стовбури, пні, гілки на різних стадіях розкладу. Розподіл мертвої деревини по площі ділянок нерівномірний, найменше в крайових частинах лісів. За якісним складом у мертвій деревині усіх ділянок переважають найменш цінні види – пеньки та повалені вітровалом стовбури дерев. Мертва деревина у лісових масивах забезпечує наявність різноманітних екологічних ніш, слугує оселищами для численних форм грибів, рослинних та тваринних організмів. Живі організми, пов'язані з мертвою деревиною, виконують в екосистемі лісу важливі функції щодо підтримки її стійкості. Кількісний склад мертвої деревини знижений порівняно з європейськими стандартами щодо природних лісових насаджень, за винятком ділянки у межах Національного природного парку Дермансько-Острозький. Це пов'язано з суворим охоронним режимом. Для збереження мертвої деревини у лісових масивах варто вдосконалити систему поводження з нею на рівні лісництва, посилити контроль <clears throat> за використанням хмизу місцевими мешканцями для опалення приміщень, запровадити інформаційну кампанію у Шпанівській та Олександрійській ТГ, ділянки номер 1 та ділянки номер 2 щодо важливості деревного відпалу для підтримки життєвого стану лісів. Дякую за увагу.